Розкішна красота, ну як таку красу можна вам не зняти? Ну подивіться, наскільки вони приголомшливі, яка окраса подвір'я неперевершена. Проводиться запис на інкубаційне яйце. Хто бажає, не прогавте можливість і замовляйте. У приватні повідомлення чекаю від вас смси. Вартість інкубаційного яйця 60 гривень. Даю гарантію плоду не менше 50%. Звертаю вашу увагу, що відправляю будь-яку частинку України. Хто бажає 100% купленого курчати, рекомендую замовити в мене уже курчат готових. Виводжу під замовлення, приїжджаєте і забираєте. Можу вам підвезти до автобуса або ж до потяга. До речі, зараз якраз і проходить в мене інкубація, щоденник з інкубації, який я провожу, курчата вивожу під замовлення. Чоловік має приїхати потягом і забере їх. Ось так. Тому також маєте таку можливість. Вага яйця 55 грам орієнтовано. Курочки дуже схильні до ожиріння. Якщо будете їх годувати ненормовано, то ви отримаєте в себе курячих поросят. Наголошую на цьому без кінця і краю. Півники досягають ваги тушкою 3-3,5 кг, курочки трошечки менше 2-2,5 кг. Але якщо хочете справді мати стадо інкубаційне, то годуємо їх нормовано, і тому у вас вони будуть дещо менше важити. Якщо немає датчика на яйце, то яка в загальному температура повинна бути? Питання дуже абстрактне і ні про що. Який інкубатор, скільки яєць туди заклали, в який день? Але є на нього дуже проста відповідь. До кожного інкубатора є інструкція і режим інкубації, який пропонує виробник. Для того, щоб ви змогли набути власний досвід, особисто я вам рекомендую, так як ви мене запитали, скористатися тією інструкцією. Вай-вай, час летить капець як швидко. Вже сьогодні 17-та доба інкубації, 17-й день відео щоденника з інкубації. А я ж то думала, що лише 16-й. <laughs> Дуже багато відео, де я вже зняла, буду говорити 16-й, але насправді це 17-й. Як час швидко летить, ну просто невгамовно. Де подівся вчорашній день? Куди він дівся?
Я знімаю відео на одну хвилину, відео шортс, і бачу, що його менше переглядають, ніж такі довготривалі відео. Але більше вам скажу, в пам'яті мені відкладається також, що наче відео і не зняла. Тому уже надалі, вже сьогодні 17-та доба, далі 18, 19, 20, 21, Бог поможе дочекати, буде вже більш довгі відео, тому що я сама загубилася в днях. Де вони ділися? Капець! Не можу не похвалитися. В нас також проводиться запис на інкубаційне яйце від даних красунь породи Барбезьє. Прекрасна птиця і несе 200-250 яєць в рік. При належному годуванні яйце може досягнути до 100 грам. М'язову масу курочки та півники починають набирати вже після року життя. Дуже миролюбиві, газдовиті, стануть окрасою будь-якого подвір'я. Єдиний момент – треба утеплене приміщення, щоб у них не замерз гребінець. А так це просто розкіш, неймовірна. Нагадаю, проводжу я інкубацію у двох інкубаторах. Теплуша Аква 88 євро та Теплуша Євро 88. В даний інкубатор я закладала яйце на коврик, повністю перевертаю в ручному режимі. Після того, як відбракувала яйце з одного і другого інкубатора і вибрала весь неопліт або ж червоне кільце, я не стала закладати сюди лотки для перевороту яйця, так в ручному режимі і продовжую перевертати яйця. Хоча тут є лоточки, ось вони йдуть у комплекті. Вони підходять, ще раз нагадаю, хто, можливо, пропустив, для яйця будь-якого розміру і качиного в тому числі. Ось, ці інкубатори мають можливість підключення до акумуляторів, що є дуже зручно, і вже на підготові стоїть тут акумулятор. Отож, температура наразі тут у мене 37,9. Поясню чому. На 15-ту добу я прикріпила датчик на яйце і бачу, що у зв'язку з тим, що в мене закладена дуже маленька кількість яйця в інкубатор, яйце якоби здалося б, щоб була на ньому температура 38-38,5, це є норма. Але ми з вами ще зараз перевіримо, чи то яйце є живе. Бо перш ніж піднімати, опускати температуру на інкубаторі, нам слід пам'ятати два правила. Перший. Чи ми правильно прикріпили датчик, чи він відкалібрований, чи яйце живе, чи з сторони зародку. Друге, який день інкубації, якщо йде на кльов і вже вивід курчат, ми не зважаємо на ту температуру.
Що стосується теплуші Аква, температура тут на інкубаторі 37,8, але я сюди доклала повністю після того, як проовоскопувала яйце, повний інкубатор. І тому на яйці зараз температура 38,2. До 38,5 на табло я ніяких змін не роблю. Теплуша Аква. Тут ввімкнений режим автоповороту, ми так його ввімкнули і залишаємо. Вологість налаштували 55% і залили у пляшечку дистильовану воду, таким чином вода сюди потрапляє і вологість підтримується. З 10-го дня двічі в день провітрюємо інкубатор, вимикаючи спочатку його з енергомережі. Ось так. Вибираємо пляшечку. Оп-оп. І відкриваємо. Що я ще помітила? Даний інкубатор знаходиться вище, тобто тут зона тепліша, ніж ось тут на столику. Яйця тут більше, і охолоджувати дане яйце потрібно значно довше, ніж, до прикладу, ось тут. Так, давайте відкриємо і цей інкубатор, подивимося, скільки яйця в ньому залишилось. Ну, не так і багато, як би нам хотілося, так? Але тим не менше, перша задача перевірити, чи живе яйце. Яйце живе живісіньке, датчик прикріплений вірно. Тому температуру так і залишаю в інкубаторі 37,9. Більше не варто піднімати, менше також не треба опускати. Хочу вашу увагу звернути ще на наступне. В принципі, це не є критично. 0,1 градус вверх, 0,1 градус вниз. При незначному недогріві яйця яйце виведеться на 21 добу 100%. Ну, на 22 вже закінчиться повністю у вас інкубація. Тобто розвиток яйця буде повільніший. При перегріві, але незначному, курчата вже на 19 добу у вас можуть повністю вивестися і закінчитись процес інкубації. Але не варто ні поспішати, ні затримувати. Тому я кріплю цей датчик на яйце, мені так спокійніше. Чи можна інкубувати без нього? Можна. Для цього варто використовувати таблицю інкубації, яка дана в інструкції до інкубатора. І все, ви притримуєтесь тих режимів, І тоді датчика вам не потрібно. Якщо ви робите все по моїх рекомендаціях і слідкуєте за моїм щоденником, то все ж таки прислухайтеся до поради і прикріпіть даний датчик. Но в попередньому відео на 15-ту добу, де я кріпила цей датчик, я усе там розповіла. Хто завітав сьогодні вперше, то вам у першому коментарі прикріплю відео, де є всі 16 попередніх днів, навіть 17, тому що ще є нульовий день, де ми готуємо яйце та інкубатор до інкубації. Тому ласкаво всіх запрошую підписатися. Ну, не забувайте ставити вподобайки і писати якісь коментарі. Давати мені зворотній зв'язок. А якщо у вас виникають якісь запитання, обов'язково їх задавайте, буду відповідати на них. Але конкретніше, більше деталей, не полінуйтеся, якщо ви бажаєте отримати вичерпну відповідь. Яка температура з 1 по 21? Коротко скажу, нульовий день 38,2, з 1 по 3 38,0, з 3 по 15 37,8, на 15 кріплю датчик на яйце і вже регулюю температуру відносно його показників. На датчику повинна бути температура 38, 38,5. Це є нормально. На 19-й день, коли наклюнулись курчата, ми вже у показниках нічого не змінюємо. До речі, ось ще вам одна причина, чому я надаю перевагу кріпити датчик на яйце. І бачу не тільки температуру, як розвивається яйце в інкубаторі, але й бачу, скільки часу потрібно яйцю для того, щоб охолонути. Подивіться, що робиться на показнику датчика, що я прикріпила до яйця. Ну воно кардинально різне. Поки тудим-сюдим, тут уже температура впала до 29. Я стараюся так, щоб було 32, 33 охолоджую. Це вже занадто багато воно охолодилось. А тут, де інкубатор, ну я не можу вам підсказати, орієнтовано тут метр різниця між інкубаторами, щоб ви собі розуміли. І на яйці, дивіться, остудилося воно до 34,5. Тому, дивіться, наочно вам показую, яка різниця між тим, де знаходиться інкубатор. Колосальна, капітальна. І, ну, я думаю, не знаю, як ще пояснити, що місце розташування інкубатора має значення величезне. І так, маєте можливість ще трішечки, пару днів ведення щоденника з інкубації почути відповідь на бажане і на хвилююче вас запитання. Тому пишіть в коментарях, буду рада бути вам корисною. Дякую всім Збройним силам України, дякую всім вам Вдалих інкубацій, мирного неба нам над головою, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей! А ще дуже-дуже кортить вас познайомити з усіма пташками, які є в нашому господарстві у Яремчі та в Чернівцях. Запис на інкубаційне яйце вже триває повним ходом, тому не прогавте можливість і замовляйте інкубаційне яйце. Карпатський мікс порід уже маємо в наявності. Яйце коштує 20 гривень одна штука, відправляємо новою поштою. На барбез'є, бентамочок та феверолік потрібно записатися на інкубаційне яйце, і ми зможемо вам також відправити.